Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю у міській бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов захід під гаслом «Спорт долає усі перешкоди». Управління молоді та спорту спільно з міським центром фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» організували зустріч зі змаганнями, щоб розважити особливих людей та нагадати: місто пишається їхньою мужністю і вмінням долати будь-які перешкоди. Про все це більше розповімо у наступному матеріалі.
У нашому місті вже стало традицією проводити спортивні заходи для людей з особливими потребами. Єдиний на всю Дніпропетровщину комунальний заклад «Інваспорт» до Міжнародного дня людей з інвалідністю організував змагання з ігрових видів спорту – шахи, шашки, дартс та боча, щоб у комфортних умовах люди змогли поспілкуватися та проявити себе.
Сьогодні в наших змаганнях взагалі в різних видах прийме участь понад 50 спортсменів з інвалідністю.
Попри сувору погоду, бажаючі таки змогли дістатися місця зборів. На допомогу прийшла команда центрів соціального обслуговування.
Кажуть, що не буває поганої погоди, але справді погода трошки дощить. Для цього ми залучили нашу підтримку наших соціальних служб. Було надано соціальне таксі, і люди, які мають проблеми з пересуванням, вони були б забезпечені транспортом, їх підвезли до місця проведення цих змагань. І також після закінчення змагань їх буде доставлення по місцях їх мешкання.
Ця щорічна подія не є святом. Його мета – привернути увагу до проблем людей з інвалідністю.
Спілкування не вистачає і соціалізація у суспільстві. Люди збираються, спілкуються і займаються улюбленою справою. Люблять грати шахи, шахмати. В той же час тренуються, щоб приймати участь у змаганнях різного рівня.
Учасники діляться. Такі зустрічі їм до душі, є можливість підтримати один одного, поспілкуватися.
Захід цей не вперше, і дуже приємно, що про нас пам'ятають, що приділяють нам увагу. І ми теж стараємося.
Влада теж знає, що ми є, по-перше, те, що ми вже є, це вже добре. Ну, а те, що ми ще й спортом займаємося, так це взагалі краса.
Організатори зазначають, вдячні команді «Інваспорт» за активну участь у спортивному житті міста. Зі свого ж боку, міська влада завжди підтримуватиме їх та сприятиме поліпшенню розвитку спорту людей з вадами здоров'я.
Дуже велику подяку ми висловлюємо нашому Кам'янському міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову. Андрій Леонідович переймається проблемами людей з інвалідністю постійно. Доручив мені сьогодні по закінченню цих змагань передати нашим людям з інвалідністю солодкі подарунки, якими вони поласують після змагань.